Це Іван Харламов.
А це Дмитро Господінов.
А разом із Кажена Коняка, можливо, ви нас десь бачили тут у Калгарі на, на локальних сценах. Так. <laughs> Ну, зараз за сто... Коняка. Зараз ми... Що ми будемо робити в, цьому, в рамках цього шоу? Ми назвали його «Як по нотах». Ми е, не просто так поклали сюди книжки. Ми вирішили, що ми будемо співати. Ну, звісно, що ми, <laughs> що ми що з Ванею можемо робити. Але ми ще будемо співати не просто пісні, ми будемо співати вірші. А, сьогодні ми вирішили, що для експерименту ми візьмемо е, посилання е, в інтернеті, в якому є вірші Ліни Костенко. Їх тут дуже багато. Ми виберемо один буквально віршик і спробуємо його вперше читаючи, бо, ну, трохи стидно, але ми з Ванею не, не дуже багато віршів Ліни Костенко знаємо. Ми оберемо один і спробуємо його одразу награти і наспівати. Спробуємо? Вань, дивись, в мене є е, дуже багато. Наприклад, «Ой ні, ще рано думати про все». «Ой, осінь, осінь, барви чудотворні». Пастораль двадцятого сторіччя.
Угу.
Під вечір виходить на вулицю він. Під вечір виходить.
О.
От, от це подобається. Воно як під вечір виходить на вулицю він, так?
Давай. А ну давай, ти, ти зачитай мені, щоб я зрозумів, що там буде.
Може бути. А я не буду.
Не буде? Я, ти, ти ба, який.
Давай, давай, давай просто оберемо. Я буду перший. А, під вечір виходить на вулицю він. Щось італійське про Флоренцію. Слухай, давай, е, давай мені щось таке джа... легке, джазове. Друзі, прямо на ваших очах зараз народжується нова пісня на вірші Ліни Костенко. Ваня щось грає. Е, це джаз? Це точно джаз? Ну, давай спробуємо. Під вечір виходить на вулицю він. Хто він? Зараз прям дізнаємося. Я не знаю цей вірш. Ні, чекай. Давай не таке. Давай, давай, таке, ем, таке щось хуліганське, таке мажорне. Ем, мені, мені чомусь здається. Отаке, отаке мені подобається, да. Я навіть так. Під вечір виходить на вулицю він, Флоренція плаче йому навздогін, ці сльози вже зайві, минуле життя, йому вже в це місто нема вороття. Воу, Флоренція плаче, він звідси, він наш, колись прокляла і прогнала вона ж. Високий вигнанець говорить їй ні, у тебе ж є той кондотьєр на коні, у площі тієї кільце кам'яне, де ти присудила спалити мене. Вважай, що спалила, згорів я, помер. Всі сперечались, що їхній Гомер. Вау.
І ще стільки ж зараз буде куплетів. А ти ж моє місто єдине одне, о, як ти цькувало і гнало мене, прославилось рідне, осана тобі, хай ірис цвіте на твоєму гербі, дарує їй профіль, вінків не бере, де хоче воскресне, де хоче умре, одежа у нього з тонкого сукна, на скронях його молода сивина, він тихо йде, він повільно йде, у нього чоло не таке молоде, хто скаже про нього старий він як світ, він Данте, йому тільки тисячі літ. О, ваху!
Тисячі літ, ей, тисячі літ, йому, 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 тисячі літ, ей, тисячі літ, йому тисячі літ, ей, йому, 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 тисячі літ.
Він Данте, йому тільки тисяча літ.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
А ти не здається, що то круто було? Що, що то прям вау! Чи я вам щось відповісти на це, Іване?
Було дуже гарно.
Дякую дуже.
Дуже гарно.
Ні, ні, мені дуже сподобалось. Я, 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 і, і дуже класно, що ми змінили, бо коли ти почав е, грати щось таке ліричне, щось таке...
Ти мені сказав про Флоренцію, Флоренцію, я тобі зіграв про Флоренцію.
А я, а я, поба... а я побачив перші чотири рядки цього, цього вірша, я думаю, що ні, ну воно не про джаз, воно щось таке заводне. Він Данте, йому тільки тисяча літ. Я думаю, що нам це треба залишити прям. Непогано. Під вечір виходить на вулиці він, Ліна Костенко. Ми щойно зробили з тобою, зімпровізували. Е, будеш чимось відповідати? Наприклад, зіграєш її в якійсь іншій тональності, в іншій мелодії, реп зачитаєш, не знаю, що, що хочеш. Чи перейдемо до іншої пісні? Чи, чи, чи це була настільки класно, що все?
Поїхали іншу.
Да?
Не треба.
один нуль на користь Господінова в рамках е, «Як по нотах» на UCAN Radio сьогодні. Так, обирай. До, до речі, тоді так, я обрав для себе вірш, ти по назві обирай собі. Е, Осінь жагуча. Осінній сад ще яблука глядить.
Далі давай.
Осінній день, осінній день, осінній. Ну, це прям може бути така мелодійна історія.
А ну давай цей.
Осінній день. От, оцю будеш?
<clears throat> Да, давай.
А, я просто відкриваю тобі текст, ти не знаєш цього вірша, і ти одразу починаєш грати щось.
Не знаю.
Ну, буквально даю тобі там п'ять секунд подивитися перші рядки строк.
Ну, п'ять мене замало, замало. Дайте мені хоча б, хоча б шість. <laughs>
Слухай, тут, тут, не, тут небагато. Тут вісім строчок.
Покажи.
Вісім рядків. Тримай.
Так то круто.
Так, я включаю джингл, ти читаєш слова, джингл закінчується, ти починаєш грати. Домовились?
Подожди.
Не можу.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Вибач, то короткий був.
Давай потримаю. Осінній день, осінній день, осінній. Ліна Костенко. Вперше читає в своєму житті і вперше виконує музику під це Іван Харламов.
Осінній день, осінній день, осінній. Осінній день, осінній день, осінній. Осана осені, осум, осана. Невже ці осінь, осінь, о, та сама? Останні айстри горели зайшлися болем. Він килим витканий, з птиць летить над полем. Багдадський злодій літо вкрав багдадський злодій. І плаче кошить серед трав, нема мелодій. Осінній день, осінній день, осінній. Осінній день, осінній день, осінній. Осінній, осінь, осум, осана. Невже ці осінь, осінь, ота сама? Осінні айстри голоси зайшлись болем. Ген килим витиканий спис лисить над голем. Багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій плаче. І плаче кошить серед трав, не може злочин. Давай слова. Осінній день, осінній день, осінній, осінній день, осінній день, осінній, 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 усум осана. Невже це осінь, осінь, ота сама? Осінній день, осінній день, осінній, осінній день, осінній день, осінній, осене осінь, осана. Невже це осінь, осінь, та сама? Невже це осінь, осінь, та сама? Невже це осінь, осінь, та сама?
Ти чекав, ти чекав на джингл UCAN Radio?
Я думав, що джингл, то UCAN Radio Night.
А це вже друга пісня, і, і щось мені здається, що це шоу взагалі не виходить е, в нас як перший блін комом. Ні, ну, ну я, я теж... Я...
Ні, ну, це дуже гарно виходить, мені дуже подобається.
Шановна Ліна Костенко, ми вам дуже дякую за вашу творчість, ми вам дуже дякую за те, що, е, за те, що ви є, просто за те, що ви є.
Я дуже, що ви є.
Я дуже сподіваюся, що наше таке хуліганство ви <laughs> не, не сприймете е, якось неправильно. Ми просто хочемо ділитися вашою творчістю з якомога більшою кількістю людей. Е, давай, давай третю, фінальну.
Давай.
Третю фінальну і... І де, де, де? Ага, ось. Е, до речі, про всяк, про всяк випадок. Сайт називається освіта крапка юа, і тут є вкладка, де, яка називається «Середня освіта. Вірші Ліни Костенко». І ми просто обираємо по назвах, бо, на жаль, не дуже багато поки що знаємо, але будемо вивчати разом з вами. Осінь жагуча, осінній сад, ще яблука глядить, осінній день. А, це ми щойно зробили. Очима ти сказав мені люблю.
О, давай. Я це лю... Ти знаєш, як я люблю ці романтичні такі вірші?
Та я бачу, ти романс такий вже видав.
Я не можу, я, я романтик сам по собі.
Це ром... А що? Те, що зараз було, це був романс чи що?
А, ну да, то більш, більш схоже на романс, можна так сказати, що.
Був романс. А, був романс, до цього був блюз, да? Що, що? А, а в мене що було?
До цього, бу, до цього були бугі-вугі.
Бугі-вугі. <laughs> Так. А як ти сказав? Як... Я, я загубив той вірш.
Що, що, що ти, ну куди ти загубив? Там що то поруч з тим.
Ну, тут просто багато, багато дуже посилань.
Люб, любові, що то там було.
Щось про любов було. На, на, назва е, Євра, е, Євранця.
Да, про любов.
Очима ти сказав мені люблю. О.
О, давай, давай. Ой.
Оч, очима ти сказав мені люблю.
Ай.
Теж дванадцять, дванадцять рядочків.
А їх більше не треба, ти бачиш, як воно виходить?
Е, ну, давай щось. Ну, давай щось, знаєш що?
Слухай, мені потрібно, знаєш що? Мені потрібно, щоб ти їх прочитав, перш за все. А після цього, тобто, я думаю, що люди хочуть почути, як воно буде. Як...
Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен. Мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказанним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним, багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами, слова, як сонце, сходили в мені. Несказане лишилось несказанним.
Клас.
Ні, клас. Дуже, дуже потужний вірш.
Так.
Я думаю, що...
Але ти його, ти його мажорно прочитав, ти знаєш про це?
Так, але ти хочеш його зіграти в мінорі. Я, я, вже, я вже відчуваю.
Я, ну, ти можеш зіграти, ти можеш його зіграти, в, ну, заспівати в мажорі, я можу потім заспівати його в мінорі. Це знаєш, як, як це чорне, чорне та біле, знаєш?
Вау, давай, все, батл. У нас бу... Так, в нас було один-один.
<laughs> Або навпаки.
У нас було один-один. В мене бугі-вугі, в тебе романс. Зараз, що, в мене мажор, в тебе мінор, о, вірша «Очима ти сказав мені люблю».
Давай.
Давай спробуємо. Що це мажор? <laughs> Спочатку розкажи, бо це дуже цікаво ще дізнатися щось про...
Мажор. Це щось світле, знаєш, це таке, це таке дуже світле.
Щось дуже світло.
Да. От дивись, дивись, мажор це...
Це, ага, високі ноти, в які я не вмію попадати.
Ну, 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 дивись, мажор це день, мінор це ніч.
Мажор це день. Все. Друзі, ранкове шоу. Я, я буду день сьогодні, Ваня буде ніч. А по, по тобі видно, ти такий, знаєш, прям вже цей... Е...
Ні, я, я, я дуже, мені дуже гарно.
Тобі дуже гарно.
Я дуже люблю працювати вночі. До речі, зараз у нас
А, ми записуємося, друзі. Коли ми записуємося, друга ночі, третя ночі.
дру... да, п'ять минут по, по третій. Ні, по другій. По третій. два нуль п'ять, нуль шість.
два нуль п'ять, два нуль шість вже. Ну, давайте, давайте спробуємо. Очима ти сказав мені люблю в мажорі, в мінорі, а потім в нас один-один, а ви вже в коментарях вирішите, хто з нас переміг в першому технічному батлі шоу як по... Давай вже його назвати, як по нотах.
Давай.
Розіграли вірш як по нотах. Дякую, дякую сьогодні, дякуємо е, за те, що ви тут дивитесь. Давай, мажорне щось очима, е, ти сказав мені люблю. Ага, отак. Вау. А дай мені якусь ноту, в яку я повинен... Ага. О, все, клас, подобається, подобається мелодія. Готовий. Очима ти сказав мені люблю, душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказаним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним, багато слів написано пером, несказане лишилось несказаним. Багато слів написане пером, несказане лишилось несказаним.
Це все?
Ні, там ще чотири строчки.
Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами, слова, як сонце, сходили в мені, несказане лишилось несказаним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами, слова, як сонце, сходили мені, несказане лишилось несказаним.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Слухай, ну прикольно. Мені, знаєш, мені трошки це нагадало, у мене дитинство було дуже цікаве, <laughs> як у кожного з нас.
<laughs> Як у всіх.
Да, і е, я, можливо, ти не знаєш, повністю від корки до корки, не питай мене чому, знаю альбом Гаріка Кричевського «Привокзальне». І мені, мені десь здалося, що воно отам от... Ой, не, не, не починай, будь ласка, бо третя ночі я зараз розійдуся і не засну бо зовсім. А, слухай, я от навіть не знаю, як це називається. З одного боку, з одного боку, ти, ти мене перебиваєш, коли починаєш грати, а я кажу.
Він львів'янин? Вибач, будь ласка.
А з іншого боку, ну ти ж це робиш музично і граючи на піаніно. Нечемним це назвати, просто язик не повертається. Так, е, я, я зробив це... Е, що це було? Давай жанр назвемо. Е,
Це така легка босса була.
легка боса. Тан-тан-тан-та-та-та-та.
Давай тепер я, я її перероблю в босі.
Давай.
Хочеш?
А тепер ти. Ну, це ж батл, ми ж так і домовилися. Все, у нас один-один.
Так все-таки батл?
Ну, звісно.
Що ж за батли завжди?
Постійно батлим.
Що за движення?
Давай потримаю знову. А на наступну передачу, знаєш, що, напевно, що зробимо iPad.
Да, треба таке, щоб...
Щоб було, щоб було видно, будемо його передавати один одному.
щоб, щоб... Да. Так. <clears throat> Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен. А мій дві тихий дзвін гірського кришталю, не знаю, залишилось несказанним. Окей.
Що це буде?
Що, босочку влупить?
Давай, спробуй.
Давай попробую. Я не знаю, що як воно.
Босочку, босочку влупіть. Я, я, мені трошки <laughs> стало некомфортно зараз в нашому культурному просторі UCAN Radio.
Влупить. Бо, не, не бо, зачекай, не босу влупить, а босочку влупить.
Босочку влупить. Ну, ну розшифруй, будь ласка, я не знаю, що це босочку влупить.
<laughs>
Чи ти розшифруєш музикою?
Ем...
Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказаним лишилось несказаним, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказано лишилось несказаним. Життя йшло, йшло, минуло перон. Гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером. Несказане лишилось несказаним. Очима ти сказав мені люблю. А душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гришкого кришталю. Несказано лишилось несказаним, мов тихий дзвін гірського кришталю.
Кришталю. Не сказане лишилось несказаним.
Несказано лишилось несказаним. Ще один куплет? Ще один куплет.
Хочеш ще раз?
На, ще один є.
А, давай.
Світали ночі, вечоріли дні. Не раз хитнула доля терезами. Слова, як сонце, сходили в мені. Несказаним лишилось несказаним. Слова, як сонце, сходили в мені. Несказане лишилось несказаним. Очима ти складав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гришкого кришталю. Несказане лишилось несказаним, мов тихий дзвін гришкого кришталю. Несказане лишилось несказаним.
А. Так, друзі, ми домовилися, що ми не будемо вже тут обирати серед нас переможця, але мені здається, що... А...
Два один! <laughs> Я переміг.
То мені теж сподобалося, як, як я заспівав.
А давай, не, <clears throat> ти, ти знаєш, ти знаєш, давай що зробимо?
Що?
Давай е, наші глядачі вирішать.
Так, я ж то і кажу, в коментарях, друзі, напишіть, якщо ви думаєте, що переміг в цьому батлі я сьогодні, то, то, пишіть, то пишіть в коментарі Дмитро Красавчик.
<laughs> Дмитро, Дмитро!
Дмитро, чи просто Дмитро Дмитро. Якщо ви вважаєте, що Ваня переміг.
Що я, то просто ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити колокольчики, щоб ви не пропускали жодної нашої події, жодного нашого ролика.
Клас. Це, це було шоу.
Дякую вам.
Це, це було шоу «Як по нотах», в якому ми дуже спонтанно сьогодні прям вигадали і вирішили, що ми будемо співати вірші.
Дякую.
Ми будемо брати вірші українських е, е, авторів, ми будемо читати їх. І прямо одразу з першого разу е-
А може не читати, може просто по назві ми будемо думати, що воно буде куди і як.
ми будемо обирати, да, давай, ми будемо обирати їх по назві і одразу будемо їх е- спробувати, пробувати співати разом з вами. Що з того вийде, подивимось.
UCAN Radio, як по нотах.